Валерик, твоя Олена, наче змія, а не законна дружина, з кокетливою усмішкою запитала Марина. Питання було риторичним. Куди тій Олені до неї? На зріст дрібна, з короткою стрижкою, майже без макіяжу, та й одягатися не вміє. Єдине, що в ній гарне – величезні карі очі. Ну, чисте оленятко, а так і дивитися ні на що. А перш ніж ми продовжимо, підпишіться на канал та поставте лайк. Бажаю здоров'я та мирного неба. Інша справа Марина – красуня. Довге біляве волосся, ніби вигоріле на сонці, обтисла сукня, ніжки майже не приховані під міні-спідницею, ідеальний макіяж та туфлі на шпильках, що будь-кого зведуть з розуму. До всього цього ще й красивого трав'яного відтінку очі. Марино, ти мене за підкаблучника якогось тримаєш? Чоловік сам вирішує, де, коли і з ким йому відпочивати. Квартира записана на мою маму, тож Олена змушена поводитися смирно. Куди їй подітися? Сказав огрядний, лисуватий чоловік середніх літ, з ріденьким волоссям, що залишилося на потилиці. Втім, він рано облисів, і у свої 30 з невеликим виглядав на років 15 старше. Колись, у ранній юності, Вадим був дуже популярний у жіночої статі, але належав до того типу чоловіків, які стрімко втрачають чарівність молодості, а натомість не набувають харизми зрілості. Тому щедра Марина, яка обдаровувала його своєю прихильною увагою, йому порядком набридла. Дружина стала дуже нудною і навіть сварливою після народження сина Тараса. Вадим їй так і казав: «Послухай, Олено, так не піде. Ти повинна мене приваблювати як жінка. Мені набридли твої кросівки й гульки на голові. Мені потрібні туфлі на підборах, сукні, в яких ти виглядаєш грайливо. Але не забувай, у мене маленька дитина на руках, а ти всю зарплату віддаси своїй мамі», – відповіла Олена. Відтоді, як вона завагітніла, Олена віддалено підробляла коректором у видавництві, де раніше працювала. І це були вельми нелегкі гроші. Але ж треба було якось заробляти на їжу. Іноді були замовлення на переклади, за них платили краще, але це було рідкісною удачею. Навіть недешеві візочки для малюка Олена купила сама. Свекруха нічим не допомагала і у свої рідкісні приїзди нагадувала, що Олена повинна бути щаслива, що її син – порядна людина і одружився з нею офіційно.
Хоча маленького Тараса Олена хотіла віддати до дитячого будинку, і тільки поява малюка зупинила її від цього кроку. Молода жінка вирішила дати чоловікові другий шанс, а ще залишалися якісь почуття до нього. Олена і Вадим познайомилися на зустрічі випускників. Вони вчилися в одному класі. Олена була закохана в того симпатичного хлопця, яким чоловік був тоді. І хоча Вадим змінився з того часу і став огрядним, лисуватим, він був дитиною. Новий Вадим був, що називається, людиною натовпу, в якому суспільстві опиниться, за тими законами і живе. Таксисти, його побратими, майже всі поголовно були гульвісами, обзавелися терплячими дружинами і крутили романи. Ось і Вадим мігрував під це середовище. Олена відчувала себе покинутою і зрадженою. Мало того, що батько її улюбленого сина пішов із сім'ї, так ще й дитятко не виправдало її очікувань. Вадим повинен був стати, на думку матері, знаменитим юристом, але Ольга Петрівна тільки даремно вбухала в освіту сина. Той двічі залишався на другий рік і навіть не намагався до ладу вчитися. Якщо чесно, він пішов в Ольгу Петрівну, та теж не дуже заморочувалася навчанням і раніше вискочила заміж, щоб жити безбідно. Це їй вдалося. Чоловік залишив дві квартири. В одній вона жила сама, іншу здавала, і це дозволяло не працювати і після відходу чоловіка. Але коли син одружився і привів у квартиру Олену, а потім там з'явилося ще й немовля, якого вона все ніяк не хотіла визнавати своїм онуком, а продовжувала обзивати нагуляним, Ольга Петрівна зовсім злетіла з котушок і сказала синові: «Значить так, якщо ви тут живете, плати мені за квартиру за повною вартістю або забирайся». «Мамо, але ж мені треба годувати сім'ю». Тоді у Вадима ще були залишки совісті і здорового глузду. «Та це Олена ноги тобі повинна цілувати за те, що ти одружився з нею, хоча вона вже була з пузом», рішуче відрізала Ольга Петрівна, яка якось забула, що й сама прийшла колись у свою сім'ю вагітною. Спочатку Олена скандалила, потім вирішила, що чоловік з часом сам зрозуміє свою помилку і йому стане соромно. Але коли Вадим почав відкрито заводити коханок, вона зрозуміла – чоловіка у неї більше немає. «Вадиме, послухай, давай розлучимося, якщо ти так любиш цю Марину», – запропонувала Олена. Вона чудово знала правду. Суперниця не соромилася прийти до них у гості і оголосити, що Вадим її кохає. Спільні фотографії, оплачений готель на півдні та заброньовані квитки, сумнівів, на жаль, не залишалося.
А ось через таких, як ти, і руйнуються шлюби, хитаються союзи і розпадаються сім'ї, пафосно заявив Вадим. Він нещодавно почув цю фразу від одного з таксистів, якого заскочила дружина в ліжку з іншою, і вирішив, що треба повторити це ефектне висловлювання. Що ти верзеш? Якщо ти відкрито зраджуєш, ти сам уже зруйнував шлюб. Його немає. І, до речі, звідки ти взяв на Марину гроші? Ольга Петрівна в курсі? Олену і справді цікавило це питання. Навряд чи мати Вадима знала про те, що гроші з її гаманця йдуть на сторону. Тільки от не треба лякати мене, матір'ю, ми й без тебе розберемося. Вадим намагався говорити впевнено, але по обличчю було видно – злякався. Гаразд, чекати недовго. Цими вихідними ми запрошені на день народження до твоєї мами, і я там все дізнаюся, мстиво сказала Олена. Вадим тут же змінив тактику, вибачився, сказав, що кинув Марину, подарував Олені величезний букет троянд, чого не робив з давніх часів залицяння. Тарасові ж дістався дорогий набір з красивих мошинок. Послухай, дай мені ще один шанс. Я знайшов чудесний будиночок на літо. Навколо така краса. Проведемо там час тільки нашою сім'єю. Ось побачиш, все зміниться, наговорив солодких слів чоловік. Олена думала цілих 2 дні, а потім вирішила, що все ж поїздка з чоловіком – це краще, ніж піддаватися знущанням і глузуванням на ювілеї свекрухи. Вона погодилася. Вадим зітхнув з полегшенням. Головне, щоб мати не дізналася про те, що він спілкується з батьком. Вона ж ясно сказала: або я, або цей нелюд. Ох, якби мати дізналася, що батько оплачує їй лікування від раку, дуже б здивувалася. Вона ж нічим абсолютно не хворіла і навіть не думала. Але Вадим так красиво і зворушливо розписав, що мати розкаялася в тому, що все життя гнобила тата, і стала іншою людиною, що досі добре заробляючий батько повівся і дав чимало грошей, які насправді пішли на утримання Марини. Синку, ти молодець, що дбаєш про матір, але я хочу щось зробити для твоєї дружини і дитини, сказав довірливий батько, який так і не міг зрозуміти, що Вадим пішов у матір і завжди буде брехати. Олена дуже горда, нічого від тебе не візьме. Мама їй наговорила про тебе гидот, вже вибач. Вона тоді була так засмучена твоїм відходом. Вадим зробив вигляд, що зніяковів.
Ну що ж, тоді не буду нічого купувати, а просто передам свій подарунок грошима. Ну а коли гроза мине, будемо бачитися з невісткою та онуком, сказав Сергій Іванович. Вадим ще поохав, так як та встигла його дістати за роки подружнього життя. А ось тепер ця нахабна дружина вирішила зіпсувати йому солодке життя і нажаліти матері, що у нього звідкись з'явилися гроші на коханку. Мама, звичайно, не дурна, зрозуміє, що в таксі таких грошей не заробити, подзвонить батькові і все дізнається. А Вадим хитрував. У глушині на літо побути трохи з Оленою та Тарасом, а потім втекти під якимось приводом і насолодитися відпочинком на південному узбережжі. А далі? Далі Олена приповзе на колінах, іти ж їй з Тарасом нікуди, не ставати ж розлученкою з причепом. Батьки її померли і до ладу нічого не залишили в спадок, оскільки тримали свій магазинчик і взяли на нього кредит, який перевищував вартість їхньої квартири. Ось Олені й довелося відмовитися від боргів і спадщини, і вже після цього можна буде зажити нормальним сімейним життям, в якому ця дурниця зрозуміє своє місце і буде тихенько сидіти за пічкою і не відсвічувати Вадиму. Вадиму дуже сподобалося видовище, яке постало його очам. Роздягнена дружина накриває стіл і умовляє залишитися на цю ніч. Але у неї немає квартири. Вона сама заробляє на вбрання, продукти і дитину. Іноді Вадим навіть погоджується її ощасливити, і тоді Олена просто шаленіє від щастя і не зводить з нього закоханих очей. А якщо настрою бути чоловіком немає, Вадим їде до Марини, і та прямо з порога зриває з себе одяг і скаржиться, що ледь не померла в розлуці з ним. У цей час батько продовжує давати гроші, і можна навіть буде взяти іпотеку на власну квартиру, щоб не залежати від навіженої матері. Причому навіть і працювати майже не доведеться. Просто треба буде грамотно пояснити батькові, що іпотеку він змушений взяти, бо у нього сім'я, а мати все підгребла під себе. Кредит він візьме в той момент, коли розлучиться з Оленою, і це буде ще одним доказом, що він її прогнав. А вже потім знову одружиться. Ось так давно і треба було зробити, а то мужик він чи соплі на паркані розпустив. Бабу! Мамо, я тобі ясно сказав, буду продавати мою частку в нашій чотирикімнатній квартирі в центрі. Куплю собі нормальне житло. Це батько-дурник все тобі залишив і почав жити заново, а на мене не розраховувати.
Ірина Анатоліївна, звичайно, не зрозуміла, що син її обманює. А Вадим привіз Олену і Тараса в так званий будиночок мрії, найгарнішим у якому було те, що там майже не ловив мобільний зв'язок. Але щоб Олена точно не додзвонилася до матусі, Вадим потайки заніс номер дружини в чорний список в апараті матері. «Ах ти хамло невдячне! А я ще пустила тебе жити в свою квартиру!» – кричала мати. Так що шибки у вікнах дзвеніли. «Яке хамло? Ти щось плутаєш. Я розраховував на твою порядність. Ти ж на мене її так і не переписала. Скільки ще чекати?» – волав у відповідь гідній матусі син. «Синку, я б віддала, якби ти одружився з гідною жінкою, а не з жебрачкою», – вигукнула мати. Вона завжди мріяла не стільки про чистоту й порядність невістки, скільки про наявні у тієї статки. Вони ще довго кричали один на одного. Потім Вадим грюкнув дверима, передоручив адвокату подати на розлучення з Оленою і поїхав на південь з Мариною, жінкою своєї мрії, яка не вантажила і нічого не вимагала, принаймні поки. Ну а якщо почне, її завжди можна замінити на іншу. Олені з маленьким Тарасом було важко справлятися в цьому віддаленому куточку. Пічне опалення, заощадження були не вічними. Інтернет працював так собі, зв'язок майже не ловив. Олена намагалася додзвонитися до свекрухи, але нічого з цього не вийшло. Що стосується чоловіка, той кричав, що погано чути, але поруч завжди сміялася жінка, з якою вже встигла познайомитися Олена. А ще було чутно шум хвиль. Вона не знала, що робити. Через 2 тижні повернувся господар будинку, у якого нещодавно померла мати, і сказав: «Так, а де ваш чоловік? Оренда через 2 тижні добігає кінця. Знаєте, щось незрозуміле відбувається. Ви не могли б нас підвезти до міста? Я вам заплачу, просто грошей немає на таксі, але за бензин можемо заплатити. А якщо все нормально, ви від нас позбудетеся», – попросила Олена невисокого блондина, якого звали Максим, як і її сина. «Гаразд, звичайно. Так, безкоштовно вас відвезу. Не звір же я, людина». У Максима стиснулося серце, побачивши заплакану жінку, яка притискала до себе маленького сина. Спочатку вони доїхали до квартири, в якій раніше Олена жила з чоловіком. Двері ніхто не відчинив. Сусіди сказали, що житло виставлено на продаж. «Не може бути», – сказала Олена і, звернувшись до Максима, додала винувато.
Доведеться ще доїхати до свекрухи. Це не дуже далеко. Гаразд, ну давайте спочатку зупинимося, перекусимо де-небудь. Вам і дитині треба відпочити. Олена перерахувала гроші, що залишилися в гаманці, і рішуче похитала головою, мовляв, ні, на це немає грошей. Але Максим сказав: що ж, я тітку, його маму, не зможу пригостити, чи що? Спокійно пообідаємо і вже на ситий шлунок поїдемо до цієї вашої Ольги Петрівни. Олена з вдячністю подивилася на Максима і подумала, що його їм, напевно, послав ангел-охоронець. Інший господар будинку просто вигнав би їх з дитиною і не став допомагати. Немає грошей – не його проблеми. Але їм пощастило. Під час обіду Максим коротко розпитав, що ж все-таки трапилося, і Олена сама не помітила, як розповіла йому все. Якось погано пахне ця історія. Ось що. Якщо навіть свекруха вам нічим не допоможе, можете розраховувати на мене, не переживайте. Дякую вам. Тільки відразу хочу попередити, я не з тих жінок, що... Ну, загалом, не з тих, які дякують за допомогу різними непристойними способами, почервоніла Олена. Їй не хотілося ображати хорошу людину, але страшно приймати допомогу від незнайомця. Час зараз такий, що вона і так сильно ризикує. Послухайте, я нормальна людина, даремно ви так, знизав плечима Максим, і вони поїхали в лігво дракона. Розмова з Ольгою Петрівною і справді виявилася жахливою. «Твій Вадимко вирішив мене по світу пустити», – кричала мати і розповіла, що син домовився з нею, що частку в сімейній квартирі в центрі міняє на мамину двокімнатну на околиці, і тепер квартиру ще й продати вирішив. А ще заявився до неї зі своєю стервою Мариною, від якої Ольга Петрівна дізналася, що Вадим ще й качав гроші з батька під приводом її хвороби. Ольго Петрівно, мені дуже шкода, що так вийшло, але мені й вашому онуку зараз дуже потрібна допомога. Олена якомога коротше розповіла свою історію. А що ж тобі твій коханець не допоможе? Оля Петрівна кивнула на Максима, який не став відпускати Олену одну до зловмисної свекрухи. Я взагалі-то випадкова людина, просто господар будинку, який винайняв ваш син. І дуже некрасиво кидатися такими звинуваченнями. Ви поводитеся як бидло, різко відповів Максим. Це я то бидло? Схопилася за серце Ольга Петрівна. Ще ніхто і ніколи не смів її так називати. Огрядна брюнетка схопилася за швабру і помчала на гостя.
Ви що, зібралися летіти на цій швабрі у справах? Ну тоді звільняю смугу зльоту, сказав Максим і відійшов від вхідних дверей. Ольга Петрівна, яка вже встигла розігнатися по коридору старої квартири, не змогла втримати рівновагу і впала прямо на майданчику. А потім закричала: «Вбивають! Допоможіть!» Маленький Тарас на руках у матері злякано вчепився в неї. Вони його заспокоїли і побачили, що Ольга Петрівна, незважаючи на обідній час, встигла чимало прийняти на груди. Максим же допомагав їй встати. Жінку завели в квартиру, і гість сказав: «Здається, пора їхати, начебто все ясно». Коли вони вийшли з під'їзду, Олена вибачилася. «Ви вже вибачте мене, але заїдемо ще до батька Вадима, Сергія Івановича. Щоправда, я його бачила тільки мигцем на весіллі. Може, просто подзвонимо йому?» – запропонував Максим. «Я знаю тільки його робочий номер, переписала на телефон його візитку, але спробувати можна», – сказала Олена. На її подив слухавку відразу взяв Сергій Іванович, і вона розповіла йому все, що сталося. Оскільки той був у відрядженні, він сказав, що подумає, і взяв адресу будинку, в якому розмістилися Олена з Тарасом. «Ну гаразд, їдемо назад, а далі розберемося», – запропонував Максим і нагадав, що в будь-якому випадку нікуди не вижене матір з дитиною. Минуло 2 роки. Життя Вадима круто змінилося. Мати все ж нажалілася на нього батькові, і тепер доводилося працювати тільки самому. Втім, інших винних не було. Він збирався купити замість отриманої квартири 2 студії, одну здавати і привільно холостякувати. Але підступна Марина, яка відзначала з ним цю перемогу неабиякою долею спиртного, взяла і вкрала гроші, які наступного дня він збирався покласти в банківську скриньку. Зрозуміло, Вадим написав заяву в поліцію, але та сказала, що він зустрічається далеко не тільки з нею, і гроші міг загубити взагалі де завгодно. Вона навіть спеціально не звільнялася з диспетчерської, щоб показати, мовляв, ніяких грошей у неї немає. Повертатися до Олени сенсу не було. Вадим закрутив роман з однією з пасажирок, яка пила, набагато старшою за нього, і та дозволила йому жити у себе. Ну але що це було за життя? Він бігав Катерині за пляшками, виривав сиве волосся, відносив її речі в хімчистку, і та ще була вельми незадоволена його здібностями на любовному фронті. Говорила зневажливо. «Вадимчику, не хочу тебе ображати, але тобі явно треба скинути вагу. Ти щось швидко втомлюєшся». Та тут будь-хто втомиться, хто побачить таку запливлу, стару, самозакохану, подумав Вадим, але промовчав.
Звісно, Вадим намагався знайти молодшу коханку, яка надала б те ж саме, але траплялися виключно проблемні. Намагався натиснути на Марину і залякати за допомогою недобрих людей, яких порадили ті ж колеги. Але та миттю закрутила роман з шефом таксі, і його взагалі виставили з роботи. Доводилося заробляти в економ-класі, а це й зовсім копійки. Але Катерина і жити в таких пекельних умовах не хотіла. Сьогодні видався особливо жахливий день. Пасажирка економ-класу пролила каву в його салоні та ще й відмовлялася платити, показала йому дулю і нецензурно обізвала. Мовляв, чим доведеш? Сам криворукий, возиш казна як. А інший, молодий і нахабний, зажадав допомогти з важким чемоданом. Вадим зробив це, але тільки тому, що сподівався на чайові готівкою, про що відразу й сказав. Пасажир начебто кивнув. А потім, коли Вадим задишкою допер валізу до дорогущого готелю, сказав йому: «Та поставлю вам 5 зірок». Дуже хотілося йому врізати. Але тоді Вадим втратив би й цю роботу, та й у холі готелю була охорона. Тут-то Вадиму й прийшла мрія. А раптом десь там його досі чекає Олена. Може, вона схудла, стала яскравою і вже підзаробила грошей? Вона ж така кмітлива, якось вирішила питання з житлом. Напевно, тут, як у кращих фільмах, нагряне батько дитини і перше кохання, і щастю не буде меж. У фантазіях Вадима Олена вже клала йому голову на груди і смиренно пропонувала прожити з нею разом все життя. Все-таки порівняно з відьмою Катериною і злодійкою Мариною, Олена на вагу золота. Вадим готовий був пробачити її бідність, нехай заробляє на їхню сім'ю і виховує їхнього сина, і вистачить з неї. Вадим стрімголов повернувся в квартиру Катерини, схопив кілька срібних ложок, обміняв їх на гроші в найближчому ломбарді, завантажив речі в маленький чемоданчик, як слід заправився і поїхав назустріч мрії. Коли він дістався до того самого будинку, то намагався протерти очі. Замість хатини з'явився цегляний таунхаус з красиво оформленою ділянкою і розкішним парканом. Вадим раптом зрозумів – Олени тут точно бути не може. Але вирішив розпитати у власників будинку, може, вони знають, що з нею сталося. Він подзвонив у дзвінок. Його запитали: «Ви до Сергія Івановича чи до Максима Євгеновича?»
Промимрив Вадим, який не знав, що йому відповісти. "Представтеся і покажіть паспорт у відеокамеру", – сказав байдужий голос. Вадим так і вчинив. Минуло хвилин 20. Він вже збирався опитати місцевих, куди ж поділася його дружина, як раптом з'явилася Олена під руку з якимось самозванцем. "Вадиме, якими долями? Познайомся, це біологічний батько мого онука Тараса. І, на жаль, це мій син", – почув позаду себе голос батька. "Сергію Івановичу, хто ви такі, щоб судити мене?" – образився той. "Прощати взагалі-то треба вміти, синку. Тебе вже давно всі пробачили, як душевно хворого, малодушного і заблудлого. Але більше сюди не приїжджай. Ти думав, що Олена і Тарас можуть зовсім пропасти в цій глушині? Ти ж навіть і не провідав їх жодного разу. Ну, як ти, щасливий?" Олена нічого не говорила. Максим теж. Це була розмова батька і сина, а Олені давно вже нічого не хотілося прояснювати. Вона й так знала головне – з чоловіком нічого не сталося. Він просто зрадив її і сина. А її життя тим часом прекрасно склалося. Вони з Максимом офіційно одружилися лише пару місяців тому. Він почав офіційну процедуру усиновлення дитини буквально вчора, і тут, як з-під землі, з'являється Вадим. "Тату, послухай, у мене все погано. Маринка вкрала гроші, мати знати мене не хоче, бо я посмів забрати квартиру", – бурмотів Вадим. Ну невже ця Олена, розпусна, яка тут же сплуталася з якимось пройдисвітом, тобі дорожча за мене? Знаєш, Максим зовсім не пройдисвіт. Вони з Оленою одружилися, і він буде виховувати твого сина. Ось що, давай зробимо так. Я можу влаштувати тебе на роботу, допоможу з житлом, оплачу освіту на твій вибір. На цьому все. Більше ніяких грошей і квартир, зітхнув батько. Гаразд. Тільки ти мені прямо сьогодні ж житло організуй, а то ця Катерина не пробачила. Вадим не наважився говорити про срібні ложки, які він вкрав. Потім раптом з надією додав: "А може, я у вас поживу?" Олена ні слова не сказала, лише заперечно похитала головою. "Сергію Івановичу, давайте я зі своїм другом поговорю. Він вашого сина пустить до себе на пару місяців пожити. Розлучився, кімната пустує, а там вже далі щось придумається", – запропонував Максим. Він набрав номер друга і дав Вадиму адресу. У цей час з ганку вибіг чотирирічний хлопчик, дуже схожий на Олену. "Тату, тату!" – закричав він і побіг у їхній бік. Вадим навіть посміхнувся і пустив сльозу. Але маленький Тарас з розмаху застрибнув на руки великого Максима. Це був єдиний батько і захисник, якого він пам'ятав.
Вадим хотів було щось сказати, але подумав: не буде він ганьбитися перед жінкою. Все одно батько для нього більше нічого робити не буде, і краще не гнати хвилю. Втім, Олена вже давно нічого такого не чекала і хотіла тільки одного – щоб цей привид минулого назавжди поїхав і залишив її зі справжнім і коханим. Таунхаус, що розростався, ставав все більш затишним. Вадим з тугою подивився здалеку на Олену, яка покращала, почала носити сукні, підбори і виглядала років на 10 молодшою. А поруч з нею крокував мовчазний і надійний супутник, який ніс на руках його сина. Олена забрала у нього і дитину, і батька, і взагалі наврочила. Не могла пару років почекати, відразу роман закрутила. Ось же і справді Олена – змія. І нехай котиться, так подумав Вадим і покотився сам у протилежному напрямку від втраченого.